Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. На дворі середина лютого, і це означає, що для поціновувачів петуній прийшов час, щоб висіяти ці красиві рослини. Адже від висівання до висаджування у кашпо або у квітник потрібно 10-12 тижнів. Якщо маєте можливість досвічувати посіви, можна це робити всередині зими. Інакше рослини будуть кволими і намагатимуться тягнутись до сонечка. Якщо ж сподіваєтесь лише на природні освітлення, зачекайте до початку весни, коли збільшиться світловий день. Я готую касети з невеликими розмірами вічок і наповнюю ґрунтовою сумішшю. Я використовую для петуній Класман ТС1. Він використовується саме для вирощування розсади. Містить комплексні добрива, що забезпечують ріст проростків на ранніх стадіях. Далі зволожую ґрунт. Можна пролити кип'ятком для знезаражування. Запорукою отримання гарних рослин є якісне насіння. Цього року хочу спробувати виростити петунії серії американської селекції Pan American. Цікаво, що ці петунії утворюють невеликі кущики у висоту, але пагони, що звисають, сягають в довжину до 90 см, щедро всипані квітами. Як зазначають виробники, петунія стійка до змін погодних умов. Насінини дражовані, тому їх легко висівати. Беру зубочистку, занурюю у воду, підчіплюю насінинки і легко розкладаю по поверхні субстрату.
Далі накриваю прозорою кришкою і ставлю на полиці під лампи. Температуру підтримую на рівні 22-25 градусів і досвічую посіви до 12 годин на добу. І ось минуло 7 днів. Маю перші сходи. Чекаю ще декілька днів, щоб більше сходів з'явилось, і відкриваю кришку. Рослинки вже не накриваю. Тепер досвічую їх впродовж 24 годин. У цей час важливо, щоб петунії не витягувались і гарно формувались. Ще є небезпека хвороби чорної ніжки, тому рослини не переливаю. На поверхні ґрунту може з'явитись зелений наліт – це водорості чи мох. Його варто зрушити зубочисткою, інакше вони будуть ущільнювати ґрунт і коренева система за нестачі повітря буде гірше розвиватись. Що стосується підживлення, я ще не буду це робити приблизно 2 тижні, оскільки у ґрунті є досить запасу поживних речовин на цей період. Але якщо ви сумніваєтесь, чи поживний у вас ґрунт, і помітили, що рослинки ніби зупинились у рості, підгодуйте фосфорвмісними добривами або препаратами, що стимулюють саме кореневу систему. Адже без гарної кореневої системи не може бути гарної наземної маси рослин. Можна використати Радіфарм, Терафлекс або Вігортем, але концентрацію для тендітних молодих рослин варто зменшити. Тепер температуру варто знизити до 20 градусів за Цельсієм і слідкуємо далі за ростом наших петуній. Бажаю вам гарних сходів! Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відео!